Привіт, друзі! Сьогодні у мене буде відео досить незвичної для мого каналу тематики. Сьогодні ми поговоримо про те, що їдять японці. Сьогодні пан та пані Танака люб'язно запросили мене на обід. І я не можу не скористатися такою нагодою і не показати вам, що саме їдять японці. Друзі, що ми, українці, зазвичай звикли їсти на вечерю? Я в своїй родині звикла їсти якісь котлетки, квашену капусту, салат зі свіжих овочів, пюрешку картопельну або е, пасту, нашу традиційну їжу, тобто великі тарілки нашої традиційної їжі. Але зараз ми поговоримо про те, що ж японці їдять на вечерю та на обід, та чим відрізняється японська кухня від української. Ну, скажімо так, японська кухня від української відрізняється на сто відсотків, я би сказала. І те, що можна спробувати в Україні в японських ресторанах, зокрема суші, рамен, це не зовсім японська кухня, тому що роли, наприклад, щоб знайти в Токіо роли, це треба добряче постаратися. І зараз мене японці запросили на справжній японський обід. Або, ну, вже стемніло, тому це буде вечеря. І я вам розповім про різницю між українською та японською кухнею. Ну, по-перше, це розмір порцій. Розмір порцій в Японії сильно відрізняються. Тобто ми можемо побачити, ось зараз ми в гостях у японців, і нас пригощають ось такими маленькими порціями, ось тільки подивіться. Тобто розмір порції, він дійсно маленький, це, ну, приблизно, по-нашому, це одна столова ложка в кожній тарілочці. Але все абсолютно різне. Стіл виглядає дуже багато, але насправді це не якісь делікатеси, це їжа місцева, як правило, це їжа локальна. Якщо це овочі, то це овочі, які виростили місцеві фермери, тобто це корнеплоди можуть бути. Дуже багато японці вживають маринованих овочів.
Такі овочі японською мовою називаються цукемоно. Японці, як правило, маринують овочі вдома за старовинними рецептами або ж купують їх в магазинах. Ось так виглядають ці овочі на полицях магазину в досить великих вакуумних пакетах по доступній ціні від трьохсот до п'ятисот єн за півкілограма такої смакоти. Це від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень за півкілограма.
Якщо ми говоримо про основу японської вечері, то це, звісно, рис.
Рис вважається основою японської кухні. Так склалося історично. У сотому році до нашої ери рис був привезений в Японію з Китаю і з тих пір є ключовою сільськогосподарською культурою Японії. Сучасні японці їдять рис принаймні один раз щодня, водночас більшість їдять рис декілька разів на день. Типовий обід чи вечеря японця складається з тарілки рису, доповненої місо-супом та декількома гарнірами. Так, Саме рис з гарнірами. Тобто сам рис він не є гарніром, а є основною обов'язковою стравою, яка вже доповнюється такими гарнірами, як сирі овочі або мариновані овочі, водорості, а також білок, у ролі якого виступає омлет, риба або м'ясо. Така традиційна японська їжа називається вашьоку, де перший ієрогліф означає «японія», а другий ієрогліф має значення «їжа». Перший ієрогліф має також значення «мир». Японські господарки, як правило, готують рис у спеціальних рисоварках щодня на весь день, ставлячи таймер приготування на ранок з вечора попереднього дня.
Японська кухня вважається однією з самих здорових в світі. Свідченням цьому є велика кількість довгожителів серед японців. Ось, наприклад, японські чоловіки, вони живуть близько вісімдесяти років, японські жінки ж вісімдесят сім. Чому? Ну, серед інших причин можна назвати також японську кухню. Незважаючи на те, що основою японської кухні є рис, водночас до рису японці їдять дуже багато так званих оказу. Оказу це може бути або риба, як ми бачимо, або це можуть бути мариновані овочі, корнеплоди, гриби, загалом все, що завгодно. Ось ми бачимо, вони ще різноманітні желейки роблять цікаві, шматочки м'яса, риби, це все може бути оказу.
Зупинюсь окремо на деяких стравах, без яких неможливо уявити щоденне харчування японця, і завдяки яким японці є довгожителями. По-перше, це місо-суп. Саме слово місо перекладається з японської мови як ферментовані боби, і готується цей суп на основі пасти місо, яка складається з бобів і яку можна використовувати не лише для приготування супів, а й для безлічі інших страв. Раніше паста місо використовувалася для кращого зберігання продуктів, але згодом японці помітили, що ця паста має багатий смак. Місо-суп – це надзвичайно корисна і водночас дуже проста їжа, яка багата пробіотиками і неймовірно корисна як для системи травлення, так і для нервової системи, оскільки багата вітамінами групи Б. Ось такий місо-суп приготувала сьогодні пані Танака. Іншою цікавою ферментованою стравою є переброджені боби натто. Це справжній японський суперфуд, але навіть у японців неоднозначне ставлення до цієї їжі. Одні обожнюють натто, інші його ненавидять. Справа в тому, що ці боби вже дуже перебродили і мають сильний, дещо аміачний запах та соплеподібну текстуру. Натто розріджує кров, знижуючи тим самим ризик серцево-судинних захворювань. Як же їдять натто? До бобів натто додають приправи, які, як правило, знаходяться в тій самій ємності. Це соєвий соус, а також трішечки гірчиці. А потім натто варто розмішати, щоб його текстура стала тягучою і дійсно схожою на слиз.
Особливо в мене ця текстура асоціюється зі слиззю прибульців із науково-фантастичного фільму. Не дивлячись ні на текстуру, ні на запах, мені дуже подобається натто. І не лише тому, що це суперфуд і дуже корисно, на мій смак це дійсно смачно. Ще одним цікавим продуктом на цьому столі та в раціоні японців є тофу. Японці без перебільшення їдять тофу щодня. Це фактично соєвий сир, який не має яскраво вираженого смаку. Пані Танака сьогодні приготувала тофу з травами, а також ось такий тофу, приправлений васабі. Доведено, що тофу знижує ризик цукрового діабету, а також покращує роботу мозку. Можливо, саме тому у японців серед всіх народів світу найвищий рівень ай к'ю. Пані Танака сьогодні також приготувала коронну японську страву – яловичину вагю. Ну як приготувала? Вона просто порізала яловичину, а готувати вже мені довелося самотужки. Що ж таке вагю? В перекладі з японської це перекладається як японська яловичина. Ніби просто. Але насправді ця назва м'ясної породи корів, яких вирощують в Японії передусім на острові Хоккайдо. М'ясо цих корівок схильне до інтенсивної мармуровості. Також існує думка, що таке м'ясо фермери отримують не у зв'язку з тим, що це певна порода корівки, а завдяки системі харчування. І якщо звичайну корівку замість трави годувати зерном, то її м'ясо також трошечки буде вагю. Така яловичина доволі таки дорога. І ходять чутки, що в раціон японських корівок входить пиво, а подекуди корівок ще й пригощають японським саке.
Особливістю ще однієї японської кухні є те, що вони майже не використовують приправи. В японській кухні дуже цінується природний смак страв. Деякі з них подаються взагалі сирими. Ось зараз я спробую, це абсолютно сира риба. Ось хазяйка приготувала, але ну, в нас ми, якщо готуємо рибу, ми обжарюємо її в муці, в яйці. А японці, вони просто нарізають ось таким чином рибу і не приправляючи її жодними приправами. Тобто цю рибу її можна просто макнути в васабі, трошки в соєвий соус і вживати прямо сирою. Наскільки я знаю, рибу японці спеціально обробляють, тобто, в принципі, кажуть, що це досить безпечно. Як правило, чомусь люди думають, що японська кухня вона має бути гострою, сильно приправленою, але насправді японська кухня вона дуже нейтральна. Що мене дивує, що японці, як правило, вони їдять лише паличками, тобто таку цілу рибку. Передбачається, що я також маю їсти паличками. Насправді я читала, що коли ми їмо паличками, таким чином це сприяє краще перетравленню, тому що ми, ми беремо їжу маленькими шматочками, тому це дуже добре для перетравлення їжі. Можливо, це також один з секретів японського довголіття. Також ось ми бачимо, японська хазяйка, вона приготувала ось такі овочі. Це конвертики. Це схоже на бананове листя. Насправді я не знаю, що це за листя. Вони дуже так гарно перев'язані бантиками. Ми розгортаємо ось і всередині Рис з м'ясом. Я думала, що тут овочі, а це рис з м'ясом. Тут головне якість їжі, а не її кількість. Все їдять дуже маленькими порціями, але їжа дуже різноманітна. Велика увага приділяється саме кольоровій гамі страв е, і їх різноманіттю. Що мене здивувало в гостях у японців, це те, що тарілочки, вони всі різні. В нас, як правило, ми купуємо однакові тарілки під перше, під друге для всіх гостей. Тут же це вважається навіть трошки поганим тоном. Тобто тут тарілочки, вони всі різні. Ось ми бачимо під кожну страву тарілочки різної глибини, різного візерунку, тобто все абсолютно різнокаліберне. Немає ніякого загального ансамблю, загальної ідеї. А загальна ідея в тому, що якраз у цьому різноманітті є певна гармонія. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!